Друзі, привіт! Сьогодні ми навчимося робити класичний вельвет, але його буде багато. Це буде дійсно красиво, дійсно круто. В першу чергу стіни повинні бути як скло. Вони повинні бути просто ідеальні у вас. В другу чергу обов'язково ґрунтуємо. Дуже хорошенько ґрунтуємо. Потім беремо нашу краску. У нас вельвет буде в базовому кольорі, тому підложка білого кольору. І гарненько два рази викрашуємо стіни. Між слоями обов'язкова перерва мінімум 4 години. Таким образом накатуємо. Значить, два рази наша стінка викрашена. Минуло у нас, скажу чесно, цілі вихідні. І зараз нам потрібно зробити вельвет на здір. Тобто просто беремо на шпатель трошки вельвета і гарненько здираємо повністю по стінах це все. Не потрібно його ложити великими слоями. Просто беремо красиво малюємо. Наші протяжки висохли, минуло знову ж все-таки більше суток. Беремо самий звичайний валік, макаємо в наш вельвет і просто гарненько накатуємо. Чекаємо буквально 2-3 хвилини і починаємо малювати вісьмерочки. Чим класно робити валіком, не буде видно переходів. Тепер беремо самий звичайний шпатель і починаємо крутити вісьмерку. Після того, як прокрутимо восьмерочку, пауза 2-3 хвилини. Ви повинні це прочувствувати. Як ви бачите, минуло буквально 5 хвилин, матеріал почав підсихати і стає дуже чудова гарненька картинка. І зараз отако акуратненько, повністю все проходимо, сильно не давимо, робимо так, щоб подобалося вам. Минуло у нас десь приблизно 30 хвилин. Як ви бачите, така стіночка вийшла. Зараз вона підсихає. Дякую за перегляд. Чекаю на лайк та підписку. До зустрічі!